Більше 5 тисяч дітей втратили одного або двох батьків через російсько-українську війну. Ці дані наводить благодійний фонд «Діти героїв». Він підтримує маленьких українців, щоб вони легше пережили втрату. Благодійники надають фінансову, гуманітарну та юридичну допомогу малечі до її повноліття. П'ятий канал запускає цикл «Діти героїв». У першому матеріалі ми розповімо історію військового медика Олександра. Він намагався врятувати пораненого побратима, але його життя обірвав артобстріл росіян. Це сталося на Луганщині. Дружина Олександра розповіла про героїзм свого чоловіка і про історію їхнього кохання нашій Лідії Середюк.
Він написав мені смс, чи ми знайомі. <laughs> Я сказала ні, мабуть, випадково. І він, типу, випадковості не випадкові.
Їхнє знайомство у Фейсбуці переросло у щире та палке кохання. Олександр переїхав із Херсонської області до столиці і тут майже одразу почали жити разом.
В обох виникло відчуття, що ми вже дуже давно знайомі, але от просто давно не бачились і нарешті зустрілись.
Згодом Карина та Олександр побралися. У пари народилася довгоочікувана дочка, назвали Софійкою. Покликанням Олександра було рятувати людей. Майже 5 років він був бойовим медиком на сході України. Переживши 5 контузій, повернувся до мирного життя, працював у військовому госпіталі і відкрив масажний кабінет. Події 24 лютого застали сім'ю зненацька, але Олександр знав, що треба робити.
Йому прийшла ідея організувати тут медпункт в салоні краси. Там жінка дала своє приміщення, вони домовились, понавозив багато ліків, памперси, суміші для діток.
Він допомагав пораненим і разом з іншими небайдужими розвозили їжу та медикаменти до київських шкіл. Та чоловік вважав, що найбільше його допомоги потребують на полі бою.
Тут по місцю він був в теробороні, а потім пішов в ЗСУ. І в той день, коли він вирішив, що він буде вести документи, кинула постирати його штани, а там був військовий квиток і УБД.
Попри це, 25-річний чоловік наполегливо намагався потрапити до лав українського війська. У березні він вирушив до Ірпеня, де тоді тривали запеклі бої. За 10 метрів від нього падали міни, у каску влучали уламки снарядів, а він уцілів. На декілька днів зміг вирватися до дружини та доньки. Додому відпустили перед відрядженням.
Ну, коли він прийшов, у нього очі просто горіли. Він з таким захватом розповідав, Про те, як біля них там падали міни, як вони вивозили поранених. 3 червня вони виїхали з Києва, їхали в Сєвєродонецьк. 7 червня він мені написав, що не буде зв'язку пару днів.
Під постійними обстрілами ворога він пригортав до себе світлини маленької донечки і надсилав дружині квіти, нехай лише в повідомленнях. В останньому були світлини її улюблених півоній. А далі цілковита тиша, після якої Карині надійшла страшна звістка про смерть коханого. В останні хвилини він рятував життя побратима.
Поранений чекав допомоги, і в цей момент прилетів снаряд.
Не вважав себе героєм, не хизувався численними нагородами і був надзвичайно творчою людиною, пригадує дружина Олександра. Вже після його загибелі знайшла у шафі збірку його віршів. Найбільше вразив оцей.
Але прийде суд і добрим, і злим. Хтось в пекло загляне, хтось в рай віконце. Лиш воїна дух буде завжди живим. Воскресне навіки із вранішнім сонцем.
Без чоловіка та батька Карина із Софійкою намагаються оговтатись і продовжують жити далі. Сім'єю опікується фонд «Діти героїв».
Вони фінансово допомагали, вони речі привозили, іграшки привозили.
На сьогодні ми цій родині надали психологічну допомогу, першочергову матеріальну допомогу, а також юридичну підтримку. Саме спеціаліст, який займається цією родиною, знайшов можливості для того, щоб інша організація надала 30 тисяч гривень для цієї родини. Зараз займаємось медичним забезпеченням цієї родини.
Фонд розпочав діяльність після широкомасштабного вторгнення і опікується тими дітьми, які втратили одного або обох батьків через війну в Україні. До моменту, поки ті не стануть повнолітніми. Нині фонд підтримує більше 700 дітей.
Нам допомагає на сьогоднішній день дуже бізнес і звичайні люди, які донатять нашому фонду.
Допомогти може кожен охочий із України, і за кордону. На своїх екранах ви бачите реквізити фонду «Діти героїв». Здійснити переказ можна у гривнях, іноземною та криптовалютою. Доступний банківський рахунок і PayPal. А зв'язатися з фондом можна за зазначеними номерами телефонів та електронною адресою. Вся необхідна інформація також є на їхньому сайті. Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.